Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ таких речей. Знайшов для котла мозги. Ось такі Вітек чи Ві. Е, на Ві, що то там починається. Ось така модель. Гарненька, прикольна. Провода в неї є. Все в неї повинно працювати, але щось не вистачає. Це мозги, грубо говоря, в алюмінієвому корпусі. Газовий котел. Кому цікаво, ціна за нього буде шістсот гривень, буде ваш. Далі є ось така тримач для тисків знайшов. Гарненький. Кого зацікавило, вісімдесят гривень. Ідемо далі. Так, підготував для вас ось такі речі. Є старі, є нові. Там, наприклад, дуже багато таких цікавих трубки лишилися. Ціна за них буде сорок гривень. Будемо знижувати ціни. Шурупів знайшов ось таку баночку. Кому цікаво, ціна за неї тридцять п'ять гривень. Горілка в нас буде сто десять гривень. Ці в нас будуть кіло двісті, ціна сто п'ятдесят гривень. Так, світильник у нас ось такий, буде ціна сто шістдесят гривень. Цей у нас буде вісімдесят. Цей у нас буде двадцять. Струбцина у нас буде двісті п'ятдесят. Сверла один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість сверл буде у нас сто десять гривень. Ці в нас по п'ять. Топорець у нас буде сто шістдесят гривень. Ключик у нас буде тридцять гривень. Цей у нас буде сорок п'ять, моторчик п'ятнадцять, цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде двадцять, цей у нас буде шістдесят і сорок п'ять. Ці в нас будуть з напайками ось такі по тридцять п'ять гривень, їх дуже багато. Вони такі незрозумілої Конфігурації, я не знаю, як прямокутники, е, трапеція. Алюмінієві є прутки. Ось такі, кому там цікаво, приблизно десь десятий пруток. Два штуки. Ціна за них буде вісімдесят гривень. Ножик знайшов вчора, такий цікавий. сорок гривень. Ключа двадцять чотири на, на тридцять, вроді би, якщо не ошибаюсь, на двадцять сім. двадцять чотири на двадцять сім, двісті гривень. двадцять сім на тридцять і сімнадцять, дванадцять чи тринадцять, тринадцять, сімнадцять, тринадцять. Ціна п'ятдесят гривень. Рашпіль ось такий буде сто десять гривень. Вольтметр буде у нас сорок п'ять. Цей у нас шістдесят, цей у нас п'ятдесят. Заточні якісь камінці, не знаю навіщо такі є. сорок п'ять, моторчик знайшов шістдесят. Цей у нас буде тридцять п'ять. Ця у нас крильчатка буде двісті п'ятдесят, мотор буде триста. Є ось такий різак для пенопласту електричний, під'єднати, натягнути струну і буде вам щастя різати якраз і клавішу поставити. Ціна сорок п'ять гривень. Так, що в нас ще є? Є отака, я не знаю, як це називається, У С П, или як. Ціна за неї буде шістсот п'ятдесят гривень. Колеса буду продавати тепер парами. Ця у нас буде шістдесят, ця у нас буде вісімдесят. Цей у нас одна штука, ціна його буде сорок п'ять. Защитка буде п'ятдесят. Цей у нас буде п'ятдесят. Цей у нас буде сорок п'ять, тридцять, сорок. Ці в нас будуть по двадцять. Пішня така є гарненька. Ціна за неї буде сто. Шківок зверху шістдесятий, знизу дев'яносто п'ятий. тридцятий вроді би діаметр внутрішній, забув поміряти. Є два шплінта, щоб зашплінтувати. Ціна за нього двісті п'ятдесят гривень. Комплект ось цих буде вісімдесят гривень. Ці в нас будуть сорок п'ять, сорок п'ять. Ці в нас будуть п'ятдесят і це в нас буде тридцять. Дивіться, топор, топірці, топори знайшов отак. Заварений ось такий гарний, красивий. Е, ціна за нього сто п'ятдесят п'ять гривень. Не заварений, ціленький, не гострий, треба точити. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Ось такий совєтського плану, ціна двісті гривень.
Ось цей буде у нас сто сорок п'ять гривень. Ці у нас П М Е двісті одинадцять, двісті сімдесят гривень за штуку. Далі йдемо, є лампа. Ось така двісті гривень, кому цікаво. Шайби два кілограми п'ятсот п'ятдесят грам. Маленьких різних, кому там цікаво, якраз є їх багато. Там шайби, гровера, всяке таке різне. Ціна за нього буде в нас триста п'ятдесят гривень. Най-, найцікавіше це наждак. Ось такий номенклатура, що лишилася якраз. Австрія. Все працює. В нього йде два камінці. Один крупніший, другий міл-, мільчіший. Ну, як є. Все запускається, клавіші як миші будто поїли, ну то таке. М, все працює, все підтягується, все ставиться, все виставляється. Ціна тисяча двісті п'ятдесят, буде воно ваша. Все, все показав. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, присилаємо фото, е- і кажемо, що іменно потрібно. І будемо з вами домовлятись, будемо відправляти. Від вас, як завжди, чекаю лайків, коментарі, підписка. Ну і повністю все те, що знаєте, якраз і можете і робите якраз для мене. Всім дякую за те, що дивитесь, додивляєтесь до кінця, лайкаєте, коментуєте. Буде скоро розіграші, тому що не кожен додивляється до кінця. М, Зроблю для вас розіграш, щоб більш-менш було цікаво якраз і для вас, і для себе якраз жити. Тому що речей з кожним днем стає все більше і більше. Е, зроблю. Е, хто хоче, що в розіграші побачити, хто хоче, щоб я щось розіграв, напишіть, будь ласка, якраз у Вайбері. І я зберу якраз за неділю набір. І в кінці неділі, в суботу, в неділю розіграю це все якраз для того, щоб вам було і цікаво. Всім дякую, гарного дня та мирного неба.